Діагноз – харчове отруєння. Літня пора – сезон не лише відпусток, але й гастроентероколітів. Медики кажуть, щороку із приходом тепла у них традиційно зростає кількість пацієнтів. А все через неправильне зберігання продуктів і недотримання термінів їх придатності. Навіть кілька годин, не те що днів протермінування, можуть обернутися для необачного споживача крапельницями та лікуванням. Та ще ретельніше і обережніше варто ставитися до городини, молока, сиру та м'яса, що їх улітку привозять на продаж мешканці довколишніх сіл.
В літній період дуже часто ми маємо, власне, таких випадків кишкових захворювань, пов'язаних із споживанням молока, сира, молочних продуктів, тому що вони куплені не в тому місці, і скільки вони перебували на сонці, скільки вони часу там були на землі. Це може бути забруднення і, крім того, як кажуть, зовнішнім брудом. Тим не менше, це є важливі фактори для того, що можна отруїтися і можна, власне, мати ту проблему із кишечником.
На приготування їжі із запасом навіть вдома у літню пору взагалі табу, особливо коли йдеться про святкування днів народжень чи весільні застілля. Страви зі сметани чи майонезу взагалі не повинні зберігатися довше 3 годин. Подалі вони перетворюються уже на поживне середовище для бактерій. Не менш небезпечними, кажуть фахівці, є й улюблені прохолоджуючі ласощі, що готуються у закладах харчування.
Я би рекомендувала все ж таки купувати морозиво фасоване і те, що зроблено у фабричних умовах, через те, коли морозиво робиться в закладі, і дуже багато є людського фактору. Тобто хтось це готує, хтось готує молоко, десь може бути нечистий посуд. Дуже часто, власне, в літній період маємо такі от короткотривалі і швидкі захворювання. З'їли морозиво чи з'їли щось солодке, якийсь кремовий якийсь виріб. Через 6, 5, 6 годин виникає висока гарячка, температура піднімається до 39, до 30, до 40 градусів, блювота, пронос.
І ще одна причина літніх харчових отруєнь – перекуси, які люди беруть з собою в дорогу. Мандрувати лікарі радять із сухими продуктами, що мають термін зберігання 1-2 доби. А от смажене та м'ясне краще залишити вдома.